Все. Доброго дня, колеги. Починаємо працювати. Вітаю всіх, всіх Тетян зі святом, побажання здоров'я, щастя і наснаги у праці. І так, сьогодні у нас вебінар, на якому я відповім на питання, розповім про ресурси, які допомагатимуть готуватися до уроків на прикладі теми «Я людина», познайомлю із цікавою людиною, філософом, яка знає, як будувати філософський діалог. Оце наша тема. Так, і ось наші підручники. Так? Спочатку я хочу відповісти на питання, які надійшли до видавництва. Ну, перше питання було використання ІКТ на уроці «Я у світі» за темою. Так? На це питання я відповім у процесі роботи вебінару. Друге питання. Зміни до нової програми навчання в початкових класах та застосування нових технологій у навчанні. Ну, по-перше, я хочу звернути увагу на вебінар, який відбувся восени. Запис є, ви можете його переглянути. По-друге, я хочу розповісти, які є зараз технології, наприклад, так? Особистісно орієнтована технологія навчання, технологія групової навчальної діяльності школярів, технологія розвивального навчання, технологія навчання як дослідження, формування творчої особистості, модульна рейтингова система навчання, нові інформаційні технології навчання і комп'ютери як засіб навчання. Я, мабуть, не всі їх перелічила, але я хочу сказати, що жодна освітня технологія не може розглядатися як універсальна. Організація навчального процесу в сучасних умовах вимагає поєднання різних технологій, творчого підходу до використання кожної з них, а також створення нових навчальних технологій. Мені близько з цих технологій це групової навчальної діяльності школярів, це потрібно вміти учителю початкової школи, це технологія розвивального навчання і технологія навчання як дослідження. Це дуже цікаві технології, я їх вважаю дуже сучасними. І вони дуже корисні, особливо для початкової школи. І третє питання було: цікавлять нові тенденції щодо викладання предмету на етапі реформування початкової освіти. Ну, по-перше, потрібно прочитати такий документ «Нова українська школа». Ми про це вже трішечки говорили восени на вебінарі, так? Там можете переглянути. По-друге, ми знаємо, що зараз розробляються нові державні стандарти навчання.
І вони будуть опробуватися. На кінець року вони повинні вже бути, навчального року, ми з ними познайомимось. І там розглядається таке питання, що предмет «Я у світі» може бути інтегрованим з іншими предметами. Ось такі тенденції, про які я знаю. Так? Ну і далі. Ось наш методичний комплекс, навчально-методичний комплекс. Тут не вистачає на цьому слайді ще зображення методичного посібника для вчителів. Поставте, будь ласка, плюсик, якщо ви працюєте за цими підручниками. Так, зараз ми подивимося. Є такі, які працюють за цими підручниками? Добре, дуже гарно. Так, як де їх взяти? Вони є на сайтах викладені, можна їх скачати, якщо навіть ви за ними не працюєте. Так, далі. Я хочу наголосити, що підручники написані за принципом мінімакса. То що це означає? Що там є багато матеріалу, але це не означає, що потрібно працювати над усіма вправами та текстами. Обирайте, будь ласка, те, що ближче до вашого світосприйняття і виходячи із особливостей свого класу. Оце я хочу сказати про наші підручники. Далі, будь ласка, це оновлена програма «Я у світі», що для третього класу. Ми бачимо 4 основні розділи програми: «Я людина», «Я та інші», «Я українець», «Я європеєць». Так, далі, будь ласка. На що вчитель має право? Оце з нового документу, за оновленою програмами, якщо ми працюємо, ми має право визначати кількість годин на вивчення кожної теми, враховуючи підготовленість класу, обирати конкретний навчальний матеріал, я вже про це говорила, використовувати підручник як книгу для додаткового читання, проводити нестандартні та інтегровані уроки, тематичні дні, збільшити кількість годин на організацію проєктної діяльності учнів, обирати теми проєктів і не використовувати робочий зошит. Ось таке. Я там поставила знак питання, тому що я думаю, що робочий зошит, він допомагає організувати діяльність на уроці, а не заважає її організувати. Так, далі. Ну і ми зараз роздивимося, що тема «Наш урок», да, «Людське я» входить у розділ до програми, який називається «Я людина». Зміст цього розділу на екрані. Ви бачите, я частина природи та суспільства, моє зовнішнє я і складові мого внутрішнього я, світосприймання, характер, ідентичність і приналежність. Тобто ми свою підготовку до уроку починаємо з читання держстандарту, потім програми, а потім переглядаємо матеріали, які є у підручнику. Далі. Ось в програмі ми читаємо далі, що потрібен знати учень, коли він навчається чому повинен навчитися. Знає, що відрізняє людину від тварини, мислення, мова, праця, роль суспільства, груп для розвитку, сім'я, дитячий колектив та друзі. Так, далі. Ось і у нашому підручнику на цю тему ми бачимо три параграфи: «Людське я», зовнішність і краса людини, характер людини. Ну і у зошиті у нас аж 5 сторінок, є методичний посібник для вчителя, в якому є розробки уроків, і презентації для уроків. До цього ж методичного посібника є диск з презентаціями. Вони там схематичні, ви їх можете змінювати, ви можете додавати, виходячи з того, що ви хочете зробити на уроці, який матеріал опрацювати разом з дітьми, і виходячи з особливостей свого ж класу. Ще раз я на це наголошую. Так? Далі у нас оце ресурси для уроків у нас були. І ось у нас у зошиті активні форми навчання. Розкажи себе про себе. Це дослідження, хто я. Там є кілька вправ, які дитина проводить дослідження, знайомиться з собою, так? З чого складається його людське я. Поруч зображення нашого диску, який надається до методичного посібника для вчителя. Так. Ну і додаткові ресурси. Я вже сказала, що ви можете використовувати той матеріал з підручника та з зошиту, який вам подобається, ви вважаєте, що його потрібно використовувати. А зараз я декілька слів скажу про додаткові ресурси, тому що як немає границь меж для творчості вчителів. І ось деякі ресурси нам допомагають в цьому, створити цей урок, щоб він був цікавий, насичений. Ну, по-перше, я хочу звернути увагу на кілька блогів, сайтів. Перший, я вже вчора говорила, це такий є проєкт «Нормальні люди». Я говорила, одна з героїнь проєкту, допомога іншим не робить тебе святим, вона робить тебе нормальним. Історії, які ви там прочитаєте, саме про них. Ну, перший там є такий герой, Ячиро Ортіс, 11-річний школяр з Нью-Йорку, який допомагає тим, що розмовляє з перехожими у метро. Ви можете знайти цей блог, прочитати там кілька цікавих історій, які можуть дати вам, замотивувати учнів на діалог, перейти до діалогу. Яку пораду Чиро може дати всім людям? Спробуйте прийняти зміни, адже все змінюється, і ми також. Другий ресурс. Група є у Фейсбуці, вона називається «Дивовижні» та сайт із такою ж назвою. Це наш український сайт, це наша українська група.
І слоган до цього сайту і до цієї групи «Робимо чудові справи разом». Іноді здається, що навколо тільки зрада, атмосфера еміграції та привиди корупції. Але завжди є інша сторона. Запрошуємо придивитись уважніше до маленьких змін, що вже відбуваються в Україні. Чим більше включень, тим світліше. Там є останнє цікаве відео, про це говориться. Можна подивитися з учнями, можна подивитися фрагмент цього відео і на цьому фрагменті побудувати свою роботу на уроці. Так. Є ще один ресурс, він не стосується теми уроку, про який ми зараз говоримо, але він допоможе у проведенні інших уроків. Він називається «Україна без сміття», без сміття, пробачте. Там є чудова інфографіка, вона вам допоможе підготуватися до інших уроків. І там також на сайті ті люди, які там працюють, пропонують проводити цікаві уроки для дітей. Так, далі ми з вами поговоримо про те, що говорив, про ту пораду, яку дає 11-річний хлопчик Чіро: спробуйте прийняти зміни, адже все змінюється і ми також. Ось ще 140 років тому Ушинський сказав, ніяка реформа освіти неможлива без зміни переконань вчителів. Які повинні на сьогоднішній день переконання бути у нас, у вчителів? Вчитель, я вчитель, я експерт та консультант, а не тільки інструктор. Оце остання позиція, інструктор, вона не прогресивна. Ми повинні змінювати, становитися консультантами, фасилітаторами, це таке ще є сучасне слово, і експертами. Дуже важко це зробити із інструктора в консультанта та експерта, але потрібно навчитися. Є багато курсів для вчителів онлайн, наприклад, на Прометеусі. Ось вчора навчання почалося, навчальний курс такий «Сервіси Google у професійній діяльності вчителя». Ви можете його теж знайти, цей курс, тому що наступна група буде 6 червня набиратися. Теж вам допоможе працювати сервіси Google у професійній діяльності вчителя. Він створений з метою ознайомлення вчителів з основними сервісами Google, які допомагають на безкоштовній основі за допомогою інтуїтивно зрозумілого редактора з українською мовою інтерфейсу організовувати дистанційне навчання з предмета, а також отримати навички щодо використання можливостей сервісів Google як у повсякденному житті, так і професійної діяльності. Ну, а зараз я вас хочу познайомити ось цим доктором філософії Оскар Браніф'є. Я трішечки говорила про нього на вебінарі восени, автор кількох десятків книг для дітей і батьків, офіційний експерт ЮНЕСКО. Чому він тут? Тому що я вважаю, що якщо ми змінюємо позицію вчителя від інструктора, ми повинні навчитися будувати діалог на уроці. І він знає як. І ці його книжки нам теж допоможуть розмовляти з дитиною. Ось у нас обкладинка його однієї з книжок, вона так називається «Що таке я?». Вона російською мовою, мабуть, колись вона буде перекладена на українську мову, я сподіваюся на це. І якщо ми його переглянемо, у неї не так багато тексту, але там є питання, які може вчитель використовувати, коли готується до уроку і проводить урок. Я зараз вам хочу запропонувати познайомитися з порадами для батьків, але вони дуже корисні і для нас, вчителів. Не про всі я буду розповідати, я обрала кілька з цих порад. Є така стаття «10 заповідей для родителей». Якщо вам буде цікаво, ви цю статтю знайдете в інеті і прочитаєте дуже уважно. І якщо ви будете зацікавлятись цією людиною, дуже в Ютубі багато роликів з тим, як він проводить заняття. Тому що розповідати можна багато, але краще, ну, потрібно ще і подивитися, як це він робить. Його хтось може не любити за те, як він проводить ці заняття, але це цікаво. Ну, що ж він зробив? Він зробив революцію в дитячому вихованні та освіті. Адже він почав вчити не просто давати дітям готові відповіді на будь-які, навіть найскладніші філософські питання, а з малих років розвивати в них здатність самим думати, аналізувати, роздумувати і знаходити відповіді на всі свої питання самостійно. Тому що моя думка щодо навчання в початковій школі, ми повинні дітей вчити думати, по-перше, думати. Як я знайду відповідь на своє запитання, що я для цього зроблю? Ось І він, Оскар Браніф'є, цьому навчає. Ну, перша заповідь. У будь-якій країні світу нетерпіння батьків – головна перешкода до того, щоб діти думали. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина навчилася мислити, вам потрібно спершу попрацювати над собою. І найважливіша вправа для вас – вправа в терпінні. Коли ви задаєте дитині питання, він може відповісти на нього не відразу, сказати «я не знаю». Якщо ви нетерплячі, ви будете говорити за дитину, особливо якщо ви вважаєте, що все знаєте. Скільки разів так бувало, коли ми задаємо питання на уроці і самі на нього відповідаємо. А потрібно бути терплячими і дати час дитині подумати. І оцей курс «Я у світі», він не стільки про знання, скільки про вміння чути думку іншого, висловлювати свою, аргументувати свою думку, відстоювати її, погоджуватися з думкою іншої людини. Ну, далі. Друге. Будьте неосвічені, задаючи дитині питання. Це я дізнався у свого вчителя Сократа. Він говорив, що коли ти шукаєш істину, потрібно бути неосвіченим. Таємниця в тому, що коли ви задаєте дитині питання, запитування, а запитання – це ключ до того, щоб змусити дітей думати, потрібно не знати відповіді на них, навіть якщо ви ці відповіді знаєте. Інакше ви будете вимагати від дитини, щоб вона сказала те, що ви вважаєте правильним. Так. Тобто учитель, коли веде урок, він приймає відповідь дитини, але не оцінює її. Я тебе почула, можна повторити, що дитина сказала, але продовжити. Так. Далі. Третій приклад. Якщо ви питаєте дитину, скільки буде 2 плюс 2 і хочете у відповідь почути тільки 4, це перевірка знань, але не запитування, не мислення. Запитайте дитину, скільки буде 2 плюс 2. Коли він відповість, незалежно від правильності відповіді, запитайте, як він прийшов до цього висновку. Може, це буде цікавіше, ніж відповідь 4. Перевірити, чи вивчив дитина урок, щоб переглянути, чи думає він, різні речі. Тобто, чи вивчив, чи він думає. Це різні речі.
Так, і ще, якщо ось у вас така ситуація, ваш син б'є свою сестру, ви можете зробити дві речі. Перше, вчити його моральних цінностей. Їй боляче, не можна бити сестру і тому подібне. У батьків є функція передачі моральних цінностей, але є і інший спосіб, як працювати з конфліктом двох дітей. Виявити, чому це відбувається. Запитайте сина, чому ти побив сестру? Припустимо, він відповів, що вона його турбує. Що це означає? Конкретніше, що вона зробила, запитаєте ви. Я хотів забрати у неї якісь речі, сказав хлопчик. Тобто, якщо сестра робить те, що ти не хочеш, вона тебе турбує. Може є щось більш законне? Задайте дитині таке питання. Ідея в тому, щоб ви досліджували ситуацію, проблему, задавали дитині питання і обговорювали. Тому я, ну і тут ще декілька порад, там завжди правда, так або ні. Тому що ми зачастую запитуємо дітей, чому ти це зробив, і він починає пояснювати, я це зробив, тому що... А спочатку він повинен сказати так або ні, а далі вже пояснювати. Спочатку відповідь так чи ні, потім пояснення. І потрібно бути гнучкими. Чому? Коли я розмовляю з дитиною, хочу, щоб він подумав, мені треба весь час придумувати питання, повертатися назад, питати одні ж ті ж речі по-іншому. Якщо я не буду гнучким, я не прийду до бажаного результату. Тому потрібно цьому навчатися. Далі, я зараз вам покажу ось такі сторінки з його книжки. Ось якраз з цієї книжки «Що таке я?». Не тому, що я не знаю, хто я. І там, от бачите, які цікаві малюнки. Так. Для вчителів ці поради теж. Ось подивіться, скільки книжок цього автора. Я в інеті тільки скачала одну книжку, це розмови з Ходжа Насреддином, філософські такі розмови, але дуже-дуже. Я шукаю, якщо не можу купити, шукаю, де можна переглянути сторінки. Так. Ось, бачите, що таке жити разом, що таке жити разом, що таке життя, питання про Бога, велика книга характерів, головна книга про життя, все про життя, що таке свобода. Оці книжки вам допоможуть приготуватися до уроку. Цікавтеся. І ще не все. На Ютубі ви можете знайти мультфільм «Почемучка на Джим-Джам». Ось так набирайте у поисковику, так? І ось ці мультфільми, їх там 50, мабуть, серій, вони по два, ось я приклад, вибір і сім'я. Да? І ці мультфільми створені за матеріалами Оскара Бреміф'є. І вони теж вам допоможуть побудувати урок.
Так, ось цей. І ще. Ну і наш канал «Плюс-плюс». Корисні підказки той, хто живе всередині тебе. Теж вам допоможуть побудувати урок. Так, далі. Ну і зараз я хочу вам розповісти про другий семестр. У нас там теми «Я українець, я європеєць» і практична робота «Що буде, якщо?». При там ми ситуації всі обговорюємо. Акція соціально-екологічна за вибором вчителя і проєкти. Я з темами проєктами в програмі познайомитися, я їх вже називала в вебінарі, який був восени. Так. А от до соціальних екологічних акцій, цей ресурс «Україна без сміття», він вам допоможе, дуже допоможе. Там дуже цікаві поради. Так, а це наші сторінки з нашого зошиту, які допоможуть теж побудувати уроки, там до обговорення ситуації. Тут дія, а потім наслідки. Розгортаємо ми так. Яка дія і що буде, якщо я буду робити так? От, говорити дітям про наслідки – це дуже-дуже потрібно. Так. І у нас далі. Ще ось у нас є «Я українець». Да? Це у нас зразок, як робити проєкт «Славетні українці». Маршрут проєкту, план роботи над проєктом ми складаємо так, разом з вчителем. Обираємо тему із тих, що ви пропонуєте, або дитина може сама надати тему за цим розділом програми. Так. Ну, ось у мене все на сьогодні. Якщо завтра у нас буде вебінар для четвертого класу, і там я розповідаю про тематичні дні, як до них готуватися. Потім про технологію організації навчального діалогу молодших школярів. Що не потрібно робити учителям на уроці, якщо ви хочете, щоб ваші діти обговорювали питання, ділилися своїми думками і працювали на уроці. Так, є до мене питання?
Поки нету.
Немає питань? От дякую, дякую всім.
Питання можете до чату написати.
Можете так, немає тут, так? Да, дуже корисно. Дякуємо, цікаво. За вебінари. Успіхів всім, успіхів всім. Ну все, питань немає. Погано, що трансляція так і не почалася. Як це?
Це я відповім.
Да? За матеріал, змістовний. Ну, все.
Ну, виключайте, якщо немає питань. Дякуємо за увагу, до побачення.